Днями у виконкомі перевіряли фінансовий стан основних комунальних підприємств. Керівники стратегічно важливих для міста підприємств публічно звітували про свою роботу у першому півріччі.
Такий аналіз проводять вже традиційно, аби достеменно знати слабкі місця комунальників та види і обсяги ресурсів на їхнє усунення. Міський голова відмітив, проблемні питання існують, проте послуги городянам з теплопостачання, водопостачання і водовідведення, утримання будинків та доріг, вивіз сміття надаються цілодобово. Ми до цього звикли, мабуть, через це трохи і не цінуємо. Комунальники докладно, відверто говорили і про досягнення, і про невдачі у роботі. Фінансовий стан комунального підприємства «Теплоенерго» у першому півріччі кращий, ніж у минулому році. Збитки є, та їхню абсолютну величину зменшено.
Финансовый результат, э, конечно, у нас всегда э, был пока что отрицательный в связи с тем, что тарифы наши не соответствовали экономически обоснованным. Соответственно, как было уже сказано, финансовый результат за первое полугодие составляет убытки в размере пяти миллионов. Ну, если учесть, что нам дали в первом полугодии разницу в тарифах, правда, за предыдущие годы четыре миллиона сто сорок пять тысяч, поэтому убыток за первое полугодие составил девятьсот сорок пять тысяч гривен.
Рівень проплати за свої послуги тепловики мають у середньому від усіх категорій споживачів вісімдесят шість відсотків, що призвело до виникнення дебіторської заборгованості у дев'ятнадцять мільйонів гривень. В той же час, постійно виконуючи, по суті, соціальну функцію, бо ми завжди платили за тепло за одними тарифами, а комунальники розраховувались з газопостачальниками за іншим, тепловики накопичили кредиторську заборгованість удвічі більшу. У минулому опалювальному сезоні місто витратило двадцять два мільйони метрів кубічних газу. У цьому, у зв'язку зі зменшенням нормативів споживання газу на тридцять відсотків, теплоенерго доведено конкретну цифру кубічних метрів – сімнадцять мільйонів. Міські тепловики готуються до роботи в таких умовах. В основному це організаційні та технічні заходи, відмітив директор комунального підприємства. Їхня робота може регламентуватися і зовні, зокрема, вказівками уряду розпочати опалювальний сезон пізніше чи раніше його завершити. Леонід Глоба припускає і інші варіанти.
Также возможно снижение температурного режима во время отопительного периода ниже восемнадцати градусов. То есть это будет зависеть от внешних условий, от того, какие, какая будет температура наружного воздуха.
Колектив підприємства, запевнив його керівник, налаштований усіляко мінімізувати дискомфорт для городян.
Наша задача сейчас первую часть второго полугодия потратить на то, чтобы мы более качественно подготовились к отопительному сезону, с учетом всех вот этих вот нюансов, которые нас ожидает в эту зиму. И работа предприятия сейчас направлена, безусловно, на усовершенствование вот этого вот, то есть на На реализацию схемы теплоснабжения, которую мы на сегодняшний день имеем.
Поки ж реальної можливості технічного, технологічного переобладнання у підприємства немає. Це серйозні фінанси. Шукати їх не припиняють. Внутрішніми ж зусиллями питання реконструкції системи централізованого теплопостачання міста не вирішать.
Проект реконструкции теплоснабжения города, о котором мы говорим уже три года. Будем продолжать интенсивно двигаться в этом направлении, предусматривать разные форматы и финансирования, и подхода.
Комунальне підприємство «Лозова водоканал», яке з вересня дванадцятого року перебувало у процедурі банкрутства, завдячуючи комплексу заходів та неабияким зусиллям керівництва міста, наразі досягло мирової угоди зі своїми кредиторами.
Дебиторская задолженность по состоянию на первое ноль седьмое составляет двенадцать миллионов сто девяносто одну тысячу. Кредиторская задолженность составляет восемь миллионов семьсот шестьдесят одну тысячу. Таким образом, ну, имеется на предприятии, если можно так сказать, позитивный, э, дебиторско-кредиторный баланс. Если все рассчитаются и мы отдадим долги, у нас еще останется три и четыре десятых миллиона. Если бы расчеты по разнице в тарифах производились не раз в квартал, а ежемесячно, такого бы перекоса не было, предприятие работает по сути без убытков.
Як відомо, людина без їжі може прожити декілька тижнів, без води гине вже за кілька днів. Вода завжди була в ціні. З першого липня Національна комісія, що здійснює сьогодні державне регулювання в сфері комунальних послуг, встановила для Лозова водоканалу новий тариф, такий, який включає в себе повну окупність виробництва послуги плюс інвестиційну складову, що повинно дати можливість починати модернізацію виробництва. І ось знову, повідомив Сергій Костюк, підготовлено сюрприз ззовні.
С эн дэ эс назову. восемь сорок пять это по воде и девять восемьдесят по, э, стокам. Значит, тарифы едины для всех групп потребителей. На момент их утверждения действительно были экономически обоснованы. Но, к сожалению, не прошло и две недели, как, э, мы узнали и до нас довели, что Харьковводоканал тоже утвердил, Нацкомиссия для Харьковводоканала утвердила тариф на воду. И, к сожалению, он тоже единый для всех групп потребителей. И если сейчас мы покупаем, сегодня, у нас тридцать первое число, покупаем воду по одной гривне четырнадцать копеек с эн дэ эс, то с первого августа тариф этот нацкомиссии поднят до четырёх гривен тридцати одной копейки Без эн дэ эс, с эн дэ эс пять, пять семнадцать с эн дэ эс.
Оскільки в структурі тарифу на централізоване водопостачання Лозова водоканалу є позиція витрати на придбання води в інших підприємствах, скоріш за все, чергова постанова Нацкомісії потягне за собою чергове коригування, вже зрозуміло у який бік, тарифу для міста, припускає керівник підприємства, який оперативно тоді виїхав до Києва, аби аргументувати позицію міста.
Применить временно мораторий э, к Харьковводоканалу на применение тарифа к нашему предприятию.
Понимание принципиально достигнуто. Теперь нужно включить процедуру для того, чтобы э, нам осталась цифра как специальному покупателю э, города от Лозовая вода, от ка пэ «Вода».
Ситуація з тарифами на водопостачання змушує сьогодні комунальників впритул зайнятися пошуками альтернативного джерела води.
Себестоимость поднятия воды со скважины, ну, примерно в среднем руб восемь, руб семьдесят, руб восемьдесят.
Ну, такая же.
Тут чуть дешевле, в Екатериновке чуть дороже. То есть на данный момент, если такой тариф останется, нам выгодно качать воду из-под земли, тогда нам придется всерьез заниматься этим вопросом, получением разрешений соответствующих, ну и оборудования приобретения.
Багатогранне за напрямками діяльності комунальне підприємство «Екосан», яке виникло після реорганізації трьох комунальних підприємств – «Парк», Ш Р Б Д та «Комсервіс», напрацювало за перше півріччя своєї роботи такі цифри, інформував керівник підприємства.
Общий об'єм наданих послуг підприємства за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року склав сума чотири мільйона триста сімдесят вісім тисяч гривень, в тому числі вивіз Т П В два мільйона п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень, ліквідація стихійних звалищ вісімнадцять тисяч чотириста тисяч гривень, утримання кладовища сто три тисячі гривень, утримання парків та скверів сорок сім тисяч гривень, технічне, технічне обслуговування засобів регулювання дорожнього руху вісім тисяч триста тисяч, триста гривень, утримання системи вуличного освітлення сто дев'яносто чотири тисячі гривень, утримання зелених насаджень двісті вісімдесят шість тисяч гривень, утримання доріг чотириста дев'яносто тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Кооперативної двісті сорок одна тисяча гривень, доставка померлих на судмедекспертизу дві тисячі сімсот гривень, послуги парковки дві тисячі дванадцять тисяч сімсот гривень, розмітка вулиць десять тисяч сімсот гривень, поточний ремонт вулиць сто п'ятнадцять тисяч гривень, послуги по виготовленню асфальту склали на суму двісті шістдесят одна тисяча гривень.
Огромная просьба, весь ресурс, он у вас должен быть э, в ружье. Э, по дорогам грамотно, оперативно перемещать, регулировать для того, чтобы максимально те планы по э, капитальному и текущему ремонту дорог мы реализовали.
Цифра, в принципе, звучит очень серьезно. Вільний залишок э, пять миллионов четыреста мы весим на дороги. По социально-экономическому развитию, по субвенции области общая сумма составляет ни много ни мало на дороге девять миллионов, где-то двести, двести или четыреста тысяч. Сегодня из, из дохода, реального дохода, который мы сегодня считаем каждый день, финансируем все проекты по дорогам.
Тариф на вивіз та захоронення твердих побутових відходів, доводив Володимир Селезньов, сьогодні збитковий. Дуже зросли екологічний податок та вартість пального. Перекривати збитковість комунального підприємства міський бюджет не може. Це робили одного разу, згадали депутати, для водяників як виняток. Тож комунальники працюватимуть над розрахунками нового тарифу. На коригування тарифів за свої послуги з утримання житла наполягав і керівник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
Если мы все-таки не решимся на повышение тарифов, то я думаю, что мы сегодня с вами сделали с подрядчиками только пятьдесят два, почти пятьдесят три процента от того, что по тарифу положено по поточному ремонту. Уже сейчас у нас имеется определенная напряженность, что мы не можем освоить весь объем тарифа, потому что нет реальных поступлений под него. И все недоборы, которые у нас есть по сбору средств, это, конечно, сказывается на, на поточном ремонте, потому что остальные составляющие тарифа связаны с постоянно действующими рабочими местами.
Обсяги проведення поточних ремонтів наразі вдалося зберегти лише завдяки активній підтримці самих лозівчан, які додатково оплачують матеріали, пояснював Сергій Єршов.
За шесть месяцев года выполнена работа по содержанию жилого фонда по содержанию на семь и девять и на два миллиона триста тысяч на поточном ремонте. Ремонт кровли мы выполнили в объеме четыре, пять тысяч триста шестьдесят пять квадратных метров. В две тысячи тринадцатом году аналогичный период было четыре тысячи тридцать четыре. Ремонт межпанельных швов один километр семьсот тридцать восемь метров было один километр семьсот двадцать три. Ремонт подъездов двадцать восемь было тридцать шесть. Устройство парапетов, отливов коньков из оцинкованного леса четыреста семьдесят пять было шестьсот семь. Ремонт и гидроизоляция цоколей две тысячи девятьсот восемьдесят два квадратных метра было три восемьдесят два. Покраска малых форм и газопроводов тысяча шестьсот четырнадцать квадратных метров было тысяча триста двадцать. Доходы и расходы нашего предприятия, включенные в финансовую отчетность по принципу начисления по результатам шести месяцев, составили прибыль в сумме ста семидесяти пяти тысяч гривен. Ну, на этом мы не успокаиваемся, поскольку дебиторская задолженность у нас очень большая, восемь миллионов двести тридцать тысяч. Она выросла на шестьсот восемьдесят семь тысяч, в основном из-за должности, из-за роста задолженности населения, которая выросла у нас с пяти и одной десятой миллиона до шести миллионов двухсот двадцати тысяч.
В цілому рівень господарювання задовільний, підсумували на робочій нараді. Незважаючи на те, що на проблеми, які заважають комунальникам ефективно працювати, більше впливають зовнішні чинники, внутрішній ресурс є, і треба вчитися його застосовувати. Цей ресурс, вкотре наголосив міський голова, госпрозрахункова діяльність. Саме вона сьогодні дозволить розімкнути замкнуте коло проблем, переконаний Сергій Степанов.
Много претензий, много пожеланий, много проблем. С ними точно будем работать. Хочу сказать, что мы количественно и качественно имеем сегодня такой формат коммунальных предприятий, который позволяет нам работать экономически устойчиво и финансово. Несмотря на то, что мы живем в непростое время. И для страны, и для региона, и для города в частности. Хочу э, сказать о том, что та работа, которая намечена по технической переоснащенности, модернизации, очень сложно реализуется, но по этому пути мы должны идти.